Друзі, вітаю на каналі «Зраду Скасовано». Зазвичай закликаю підписуватися, адже таким чином ми разом міцно тримаємо наш інформаційний фронт. Сьогодні разом зі мною політолог, доктор політичних наук, професор Ігор Поліщук. Оглядаємо все найважливіше, що відбувається не лише в Харкові, в Україні та світі. І все це ми преломляємо до того, як протидіяти тим численним наративам та інформаційним вкидам, які продовжують московські ботоферми ненастанно випродуковувати. Останні сумні події навколо ударів по гіпермаркету «Епіцентр» на Салтівці в Харкові. Постійно зростає кількість загиблих. В Харків, Україна в жалобі. Згадуємо кожного і кожну. І в зв'язку із цим ми вже бачимо, як з'являються численні вкиди, причому на платформах інформаційних і українських, які чомусь це перепощують, навіть не замислюючись над тим, що вони таким чином підіграють ворогові на інформаційному а, полі, що, мовляв, та, ну удари просто так не завдаються. Там десь були і склади а, Збройних сил України з боєкомплектом, навіть там з якоюсь західними зразками зброї, різновидами зброї. Тому і така детонація, тому і такі вибухи. Пане Ігорю, ви ненастанно відстежуєте цей процес, і що ви можете додати? Ми з вами бачимо з останнього, що, мовляв, там артилерія на околицях Збройних сил України розміщена, Сили оборони прикриваються мирними мешканцями Харкова, зокрема Салтівського і Київського районів, наче живим щитом, тому ми вимушені на це реагувати. Це пишуть російські пабліки численні. І відтак.
Ну, вони <clears throat> свою матрицю поведінки перекладають на нас. Тобто, е, звичайно, сьогодні Харків переживає дуже важкі часи, тому що, як на мене, ми сьогодні, от ми згадали про епіцентр, на жаль, ми сьогодні перетворилися на епіцентр російського тероризму. От наш, наше місто, воно зазнає ну, дуже таких дошкульних ударів. І тут вимальовується, як на мене, ну така, знаєте, як завжди, комбінація, яка завжди застосовується під час гібридної війни. Що мається на увазі? Мається на увазі, що е, військова складова або терористична складова, вона завжди поєднується з інформаційною складовою. І от формується, коли планується якась певна операція, <clears throat> то військова компонента, як правило, поєднується з інформаційною компонентою. І от навколо цього ну, працюють так, запускається певний наратив, потім навколо цього наративу активно розповсюджуються, розповсюджуються чутки і всякі, ну, такі небилиці. Для того, щоб розхитати моральний стан людей, моральний стан харків'ян, от в даному випадку. І, на жаль, воно, в принципі, спрацьовує дещо. Я не скажу, що на всі сто відсотків, але спрацьовує, ну, така природа людської психіки. Коли ти бачиш, що відбувається отаке жахіття, коли якихось, ну, в осяжному, в осяжній перспективі зрушень на краще не передбачається, то люди, ну, трошки впадають в розпач. Їх можна зрозуміти. От я бачу по своїх знайомих, по сусідах, по людях, які, ну, виходять на вулиці, там, в магазини і так далі і тому подібне. Звичайно, настрій не дуже радісний, м'яко кажучи. Особливо після того, як от <clears throat> сталася та, ця трагедія в Епіцентрі. Вони навмисно били, ви ж розумієте, якщо там, ну навіть якщо погодитися, що там якийсь був військовий там об'єкт, чи прихований, чи щось таке, а чому ж ви тоді били в самий пік, коли, ну, зрозуміло, що в вихідний день в обід люди найбільш масово туди приходять, користаються можливістю закупити там будівельні матеріали і так далі. Я навіть сам збирався туди йти. От мені доньці там треба ще докупити там невеличкі кімнату речі. І ми планували десь на днях поїхати в Епіцентр, тому що там, ну, і якісно, і цінова політика доволі таки така демократична і так далі. Так що, бачите, <clears throat> ну, можна сказати, Бог уберіг нас. Але тут просто ситуація яка, що треба, мені здається, треба більш активніше нам працювати, ну, протидіяти цьому всьому. От наша сьогоднішня передача, вона дуже корисна, як на мене, тому що це ми даємо альтернативу оцим піар-атакам з боку ворога. Ми їх намагаємося спростувати і відбити. І це правильно, це треба робити, тому що треба людям показувати, що Ну, як, як організовується оцей комплекс, комплексна атака на Харків? Е, я вам скажу так, от я просто завжди для того, щоб зрозуміти суть, необхідно е, побалакати з відповідними експертами, які тямлять на військовій, на військовій справі. І от, ну, у мене є декілька вже тут і в Харкові експерти, і в київські експерти. Ну, і вони всі в один голос що кажуть? Це я для харків'ян, щоб вони не подали просто в розпач, що тут все прямо так погано, там уже артилерія, то все, ну, несенітниця. Яка там артилерія, е, вона не може стягуватися, тому що немає там сенсу її стягувати. Це раз. Другий момент, е, пере, оця угруповання російське, яке е, вже, ну, трошки там захватило якийсь невеличкий плацдарм на півночі Харківської області, ну, в них дуже обмежений ресурс, дуже обмежений. Вони не зможуть, не зможуть реалізувати навіть половину тих планів, які вони собі там намалювали. І ми бачимо, що якби в нас була відповідна, ну, вчасно поступила відповідна зброя з боку наших західних партнерів, я думаю, ця б ситуація, в принципі, б вона і не трапилася б ніколи. Не трапилася, тому що вони просто користаються тою можливістю, що у нас, от, бачите, невеличка така прогалина з боєприпасами, з військовою відповіддю. І оце вікно можливості, воно закриється десь, ну, точно через місяць, це сто відсотків. І треба нам от протриматися, оцей місяць, він може бути складним. Але, ну, тут треба виходити з своїх можливостей, з своїх безпекових можливостей і так далі. Тому в розпач впадати не треба, особливо і в паніку не треба впадати, але, ну, для себе шукати більш такі безпечні місця, реагувати на військову, на оцю повітряну тривогу і так далі. Просто елементарні заходи безпеки вживати. Тому е, Росія, вона, знаєте, от я так уже, от оцінка по всій цій війні, вони в військовому плані неспроможні за великим рахунком, ну, досягти там великих успіхів. Чому? Тому що у них є відсталість технологічна насамперед. Е, військовий склад, який е, сюди перебрасується, він не підготовлений багато в чому. Тобто вони в військовому плані, ну, називати їх другою армією світу, це величезне перебільшення, як виявилося. Але в плані пропаганди, в плані ІПСО, в плані інформаційної е, атаки, вони майстри. Ну, давайте їм віддамо належне. У них це відлагоджено, і це одна з ознак авторитарного тоталітарного режиму, тому що він будується на пропаганді, він будується на, на одурачуванні, на тому, щоб масам давати постійно якась, якусь тему, яка їх буде підігрівати, оці настрої, буде там посилювати їхні якісь там, ну, псевдопатріотичні настрої і так далі. Тому тут, виходячи з цього, і треба і готувати відповідь. Нам готувати відповідь. Треба посилювати теж пропагандистську. Не, мені здається, ми іноді, от, знаєте, намагаємося в білих перчаточках протистояти серійному вбивці. Ну так, якщо взяти, да, інтелігентні такі, прямо ми такі вже прямо там нічого не зробимо, там, щоб протирічило там якимось правилам і так далі. Ну, бачите, це з таким ворогом треба теж вживати, як на мене, відповідних зеркальних навіть іноді заходів. Тоді він, тому що він не зрозуміє іншого, на жаль.
Не може не пристати тут, так.
Це, да, це просто, знаєте, це не те, що інша цивілізація, це антицивілізація. І ми це для себе і нашим партнерам маємо пояснювати. Ну, як би вони...
Ну, ми довго їм пояснюємо, пане Ігорю, ми довго їм пояснюємо. Ми бачимо ситуацію, так же все. Швеція, так, використовуємо зброю нашу, яку ми надаємо. Велика Британія, так, звичайно, використовуємо. Польща дає згоду, країни Балтії всі дають, Білий дом продовжує зберігати мовчання. Це при тому, що на Байдена сьогодні почав відбуватися шалений тиск. Навіть спікер Нижньої палати Майкл Джонс вже говорить прямим текстом, необхідно, щоб давали відсіч на російській території. Нехай це буде відстань у сто кілометрів. Байден продовжує мовчати. І кожен день мовчання приносить наслідки на кшталт того, що у нас сталося в епіцентрі цієї суботи. Пане Ігорю, в зв'язку із цим ми з вами відстежуємо надалі ситуацію. Я зараз не хочу особливо зупинятися на тому, що е, є певні загрози для Богодухова, для Золочева, те, про що говорив і президент в своєму зверненні, і певні спроби накопичення сил по лінії Грайворон, е, Пролетарське, Борисовка на території Білгородської області. Та, але ми бачимо, що це такі маневри, які, ну, знову ж таки, як елемент ІПСО поки виглядають. Я зі свого боку не бачу зараз реальної загрози е, якогось масштабного вторгнення. Потрібно десь, ну, п'ятдесят там вісімдесят тисяч особового складу для цього. Але що ви додасте буквально кількома словами до того всього, до тих маневрів, які відбуваються зараз саме з західної, або так, північно-західної частини кордону Харківщини, ближче до Сумщини?
Ну, це знову розтягування фронту. Це розтягування фронту. Тобто вони побачили, що тут ми їм активно протидіємо, і, ну, по суті, в них є невдача, і слава Богу, то вони намагаються ще далі, ще далі розтягнути це все. Розтягнути фронт для того, щоб ми відволікали вже резерви від, від цих напрямків на додатковий напрям. Але я абсолютно з вами погоджуюся, що сил для якогось реального маневру в них немає. Ну, в них немає, це об'єктивно. Для того, щоб навіть окружити Харків, їм необхідно за різними підрахунками мінімум триста тисяч, триста тисяч особового складу. Тому це все маневри, відволікаючі маневри, які спрямовані на розтягування фронту.
В зв'язку з цим у мене одразу питання, що це було? Що це була така за зустріч Путіна і Лукашенка минулого тижня в Мінську, та раптом там поява літака Януковича? Знову якісь почалися вкиди про те, що ну це може бути не просто так, от прилетів Янукович. Хтось сказав, що там ну начебто Путін ігнорує Януковича, а Лукашенко навпаки хоче їх там якось сконтактувати. Ну невідомо для чого, розумієте? Це багато різних конспірологічних версій, які зрозуміло де випродуковуються. Та втім, диму без вогню не буває. Багато питань зринуло після тієї зустрічі в Мінську, аніж відповідей. Відтак.
Ну, я вам скажу, як я бачу, це все знову ж таки теж інформаційні операції. Значить, <clears throat> сьогодні, ви знаєте, є активна атака на Володимира Зеленського як начебто нелегітимного президента. Це ж російський, суто російський наратив. У нашому суспільстві є абсолютний консенсус, що під час військового стану вибори проводити ніяк не можна, тому що їх, ну, в принципі, неможливо нормально провести. Багата частина людей, вона взагалі поза межами держави знаходиться. Ну, а навіть ті, що в державі, вони ж сьогодні розпорошені по різних територіях. Є багато переселенців, ну і так далі, і тому подібне. Тому у нашому суспільстві і серед наших політичних сил є однозначний консенсус, що поки триває війна, поки питання про владу, воно не те, що не стоїть, воно є для нас дуже небезпечним і дуже шкідливим ставити питання про легітимність там влади і так далі. Тому що це руйнує нашу державність як таку. І оце треба для, для себе чітко розуміти. Росіяни це прекрасно розуміють, і вони навмисно застосовують оці наративи про нелегітимність і любима чи улюблена пластівка, платівка Путіна про державний переворот, про те, що легітимного президента, в лапках легітимного Януковича, начебто відсторонили не в легітимний спосіб від влади. І тому вони і тримають цього Януковича, як, знаєте, як запасний такий, ну, куклу для маневра, для маневра, для можливого політичного маневра. І тут вони дійсно, бачачи, що ну, Захід рішуче підтримує Україну, що потік зброї збільшується на нашу підтримку і так далі, вони застосовують ще такий запасний, як на мене, план з Януковичем. Сказати, що ага, от значить, з Зеленським ми не будемо вести перемовини, а ми будемо вести перемовини з умовно легітимним президентом. Той президент, якого ми вклалися, якого ми спонсорували, якого ми привели до влади, це наш Янукович. І потім, якщо ситуація там буде розгортатися в яких, ну, якісь хоча б невеличкі успіхи, вони можуть навіть завести його на північ Харківщини і сказати, оце Януковська республіка, і він тут легітимний президент. Навіть такий сценарій. Так що тут все, що хочеш, може бути.
Просто ми звертаємо увагу на те, що такі активні рухи почалися якраз в процесі фіналь, фіналізування підготовки до глобального саміту миру, що відбудеться в Швейцарії п'ятнадцятого-шістнадцятого червня. Ми знаємо, що за інформацією від президента Зеленського вже дев'яносто країн зголосилися взяти участь у роботі саміту. І ми розуміємо, що ці всі рухи не просто так у Кремлі відбуваються. Там дійсно занепокоєні тим, що такий великий форум відбудеться. І всі ці рухи якраз вказують саме на те. А відтак, пане Ігорю, якщо таки застосувати вже фаховий політологічний погляд у найближчу перспективу, як ви вбачаєте перебіг проведення саміту? Що може бути на виході, зрештою, в контексті того, що зараз все відбувається в підготовчому, на підготовчому етапі?
Ну, я думаю, тут, дивіться, перший момент – це кількість держав, яка вже зголосилася взяти участь в цьому форумі. Е, ну, вже сьогодні ми маємо цифру дев'яносто країн, понад дев'яносто країн. Всього в світі існує двісті країн, умовно кажучи. От бачите, вже половина країн світу, вона буде на цьому форумі.
Це для України як геополітичного суб'єкту це вели-, ну, дуже великий показник. Дуже великий показник. Це свідчить про те, що ми сьогодні є дієвим е, суб'єктом світової геополітики. Не більше, не менше. Ну, я от в одній з статей своїх писав, що ми вимушений суб'єкт світової геополітики, тому що, знаєте, це такий збіг обставин обумовив таку зростаючу роль України, тому що без російської агресії, ну, навряд чи ми б знаходилися в центрі уваги світу от вже декілька років. Давайте відверто казати. Тому ми змушений геополітичний суб'єкт. Але тепер наше завдання полягає в тому, щоб стати дієвим геополітичним суб'єктом. І от цифра дев'яносто, вона свідчить про те, що ми, в принципі, вже є дієвим геополітичним суб'єктом. Що може бути на виході? Ну, на виході буде комюніке, яке підтримають, я думаю, більшість, абсолютна більшість країн. Там і продовольча безпека, і питання, е, пов'язані з міжнародним гуманітарним правом. Е, для нас важливо ще такий момент. Ну, як я ж кажу, ми не можемо перебільшувати значення цього саміту. Це, як на мене, тільки початок великого, великого шляху до миру. Але це важливий початок, дуже важливий. Тому що там е, будуть представлені країни, які сьогодні відіграють, ну, велику роль в світовому політичному процесі. Я думаю, там джі сім буде представлена обов'язково, буде представлена Індія, яка запрошена, до речі, на саміт джі сім, і, можливо, це буде вже джі вісім з Індією. Ем, я думаю, що нам треба все робити, щоб залучити Китай, хоч як ми там ставимося до їхньої політики позитивно, негативно, але ну, це друга країна сьогодні, друга держава світу за своїм потенціалом. І не враховувати їхній потенціал і фактор Китаю ми не можемо, це наша дуже велика помилка буде, якщо ми будемо, ну, стояти на якихось суто антикитайських позиціях. Це абсолютна дурниця. Мені здається, навпаки, ми маємо активізувати свій діалог з Китаєм для того, щоб він, ну, врешті-решт, зацікавити Китай якимись своїми пропозиціями економічними, пропозиціями про, про, відбу-, про відбудову України, можливо, про інвестування якісь. Китай, він зацікавлений об'єктивний, об'єктивно в цьому. Тому треба з ними працювати. Треба, ну, не так, от як іноді от я чую наші горі-аналітики, що так, Китай – це головна там сила зла світового і так далі. Вона не сила зла, просто це інша цивілізація. Але це цивілізація. А Росія сьогодні антицивілізація. Так, як вони себе поводять, це не цивілізація, це антицивілізація. Вони ігнорують будь-які норми людського співжиття, будь-які норми цивілізованої поведінки і так далі. Тому Китай – це той фактор, який, якщо ми вправно тут будемо працювати, він нам може дати більше, ніж навіть оця вся військова армада. Тому що він може, він може примусити оцього дурня до миру, розумієте?
А, а, наостанок, наостанок.
Примусити. А в нього є всі важелі для цього.
Угу. Е, пане Ігорю, вже як своєрідний підсумок. Багатьох експертів насторожило те, або викликало певне занепокоєння, що не буде на саміті розглядатися в повній формула Зеленського, формула миру Зеленського, яка складається з десяти пунктів. Акцент робиться лише на трьох пунктах, і відтак почалися розмови про те, що готується підґрунтя до якихось інших перемовин, можливо, за китайським сценарієм або якісь там, ну, знову ж таки, альтернативні майданчики, які будуть зараз вибудовуватися. Вже і Саудівська Аравія заговорила про якісь свої послуги в цьому контексті і так далі. Що ви можете додати і підсумовуємо сьогоднішню розмову?
Ну, я скажу, що е, тут, я ж кажу, ми маємо аналізувати і кількісний, і якісний склад представників, які будуть представлені, ну, от на цьому форумі. Тож, те, що є альтернативні і плануються альтернативні площадки, це цілком закономірно, тому що Росія, вона ж не сидить і не вичікує, вона діє в своїх інтересах, і вона готує альтернативні площадки для того, щоб сказати, бачите, Україну підтримали ці, а нас підтримують оці. Так що тут е, чисто об'єктивно треба бути готовим до цього. І треба теж готуватися до того, що будь-яка війна завершується перемовинами. Нам просто треба, як на мене, треба дуже грамотно обрати час для цих перемовин. І це має бути час не такий, як зараз, що ми все-таки об'єктивно, ми не маємо ініціативи на фронті, і ми тільки вимушено, тільки захищаємося. А от коли у нас <coughs> будуть хоча б невеличкі перемоги, і, і ми будемо в своїх руках тримати військову ініціативу, от тоді, можливо, якісь можна казати про якісь перемовини. Але, знову ж таки, тут ще важливо, з ким вести ці перемовини. Мені здається, що е, треба ставити питання, щоб з російської сторони е, це був не Путін, принаймні. От і все. Тому що з ним е, перемовини будь-які, вони просто позбавлені раціонального змісту. І все.
Пане Ігорю, ставимо три крапки в нашій розмові. Пильно відстежуємо надалі ситуацію для до наступних наших з вами стрімів. І е, певен, невдовзі побачимося, бо події розвиваються вельми динамічно, і нам буде про що говорити. Е, Ігор Поліщук, доктор політичних наук, професор, був сьогодні у «Зраду Скасовано». Я, Микола Пахнін, закликаю підписуватися і тримати разом наш інформаційний фронт. Побачимось.
До побачення.